На службу заступило дві тисячі вісімсот працівників міліції. Е, Крім цього, заступило дев'ятсот працівників М Н С і громадських активістів, майже дві тисячі представників заступили на охорону громадського порядку е, під час, перше, це охорони бюлетнів, ну і друге, забезпечення безумовної безпеки, безумовної демократичності, проведення самого виборчого процесу. І навіть сьогодні до мене приходили ще представники громадської організації наші вінницькі, які е, готові надати допомогу е, по охороні громадського порядку. Я їх запросив на вечір. Це більше в нас, е, коли будуть здаватися до окружних комісій, правильно сказали, коли люди вже втомлені, трохи така, є такий ефект трошки такої нервозності, і вони будуть також допомагати нам забезпечити охорону громадського порядку. Хочу сказати, що е, сьогодні в восьмій годині під час відкриття виборчих дільниць і після взяття під охорону вчора їх, е, якісь суттєвих порушень не було. Один був випадок, у нас е, виявили відсутність е, таблички на одній виборчій дільниці, але і буквально на протязі години цей недолік е, мали можливість її дуже його усунути. Інші якісь порушень не було.